Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Офіційна Audi Q7 2016 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном, повний привід, автомат, один власник із салона в максимальній комплектації, електропривід багажника, красивучий комбінований салон, безключовий доступ на всіх дверях. Друзі, подивіться на стан салону. Чорна стеля, чотирьохзонний клімат-контроль. Машинка дуже в гарному стані, друзі. В S-Line. Вона, до речі, електропакет, преміальна акустика в неї також є, автосвітло, автодощ, мультируль. Все в ідеальнішому просто, друзі, стані. Машинка має пробігу 230 тисяч кілометрів. Офіційний автомобіль з розходом до 10 літрів в місті, що ще треба. Вся офіційно підтверджена історія є, обслуговується на офіційному дилері. Машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Приїжджайте, оглядайте, телефонуйте, ми з вами про все домовимося. Ціна на неї на сьогоднішній день 32 тисячі 990 доларів. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін, є викуп вашого автомобіля. Отже, чекаємо, друзі, на вас.